Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Різдво Пресвятої Богородиці то є, знаєте, велике свято, то є початок спасіння, то є початок тої радости, правдивої радости на землі, бо звершилося те, що Господь Бог вибрав ту, з якої прийме тіло, щоб прийти до нас. Знаєте, ми часом, коли вибираємо собі, знаєте, десь поїздку, ми вибираємо, чим ми будемо їхати. Чи поїздом, чи машиною, чи якимось іншим способом. Тому що кожна поїздка має значення, щоб був якийсь комфорт. Тепер, коли ми збираємося, скажімо, когось зустрічати, поважну людину, ми стараємося одягнути відповідний одяг. Якщо треба прийняти поважних гостей, одних можна приймати на кухні в себе вдома, інших треба вести вже десь в якийсь такий менш-більш пристойний заклад, а як ні, то досить поважний якийсь там ресторан чи щось інше. Тобто і в нас, в людей, є відчуття гідності і того, що би ми, <clears throat> будь-що ми не вдінемо, будь-що їсти не будемо, значить, тим більше, коли є можливість вибирати. І знаєте, від самого початку, відколи Адам і Єва були вигнані з раю, уже там Господь Бог дав обіцянку. Каже, я поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, і ти будеш старатися вп'ястися їй в п'яту, говорить до злого духа, але вона розчавить тобі голову. І ми бачимо, що скільки часу пройшло від Адама і Єви до поки Йоаким і Анна не народили Марію. <clears throat> Дивіться, в чому хочу звернути вашу увагу. Хто то були ці батьки, Йоаким і Анна? Вони були бездітні. І вже на схилі віку вони народили Пречисту Діву Марію. Ми часто дуже, знаєте, нарікаємо, особливо жінки кажуть, що Боже, так нема дітей, ми так хочемо дитини. А Бог каже, дайте, нехай усе сповниться. Я маю план, план на вас, я маю план на ваших дітей. І знаєте, Йоаким і Анна не один раз сиділи та й плакали, Боже, що ти нас так покарав, не хочеш продовжити нам рід.
А може і не нарікали, а просто молилися. Господи, ми віримо, що Ти нам пошлеш потомство. Може, і не нарікали. І Господь Бог на схилі віку поблагословив їх дитям. Тому бачите, що іменно перебування у Бозі, перебування в глибокій молитві, щоби зрозуміти план Божий, часом треба почекати. Часом той план, здається, вже все. Нічого не буде. Ну не получиться. Йоаким і Анна, старі люди. Що вже буде мати? Вже не буде дітей. І народили, народили Пречисту Діву Марію. І вони пообіцяли були Богові: Господи, як Ти нас поблагословиш дитиною, ми віддамо її на служіння Тобі. Розраховуючи повноцінно, що має бути хлопець. Бо тільки мужчини могли служити в храмі. Народилася дівчинка. Але так, як була обіцянка, так вони і зробили. Дивіться, дуже добре задумайтеся. Люди, які ціле життя чекали дитину, нарешті на схилі віку Бог їх поблагословив. І вони в чотири чи в п'ять років дитину віддають у храм. Чи можете ви собі таке представити свою дитину чотири чи п'ять років в такому віці віддати до храму, привезти туди в храм і піти додому без дитини, щоб вона виховувалася в молитві, в пості і в послуху. Бачите, не тільки дочекатися, а ще справитися треба з Божим планом. Тому важність Пречистої Діви Марії така є важна. І тому, коли ми говоримо Марія, ми кажемо Діва. Коли ми говоримо Діва, ми кажемо Пречиста, преблагословенна. Бо ти до народження Діва і по народженню Діва. І Дівою перебуваєш завжди. Тому гідність Пречистої Діви Марії є таке важне, бо тому що з неї мав народитися Бог, прийняти тіло людське, прийти до людини. Він не міг вибрати тіло якесь таке сумнівне чи ще щось, щоб диявол міг його понижувати.
І тому пречиста Діва Марія є непорочно зачата. Вона не мала первородного гріха. Бо хтось думає, що непорочність – це тільки тоді, коли без відносин чоловіка і жінки. Непорочність Пречистої Діви Марії заключається в тому, що вона не мала первородного гріха, так як я, так як кожен із вас, коли ми народжуємося, ми народжуємося з первородним гріхом. Гріхом, який зробили Адам і Єва в раю. Ви скажете, несправедливо. Вони там згрішили, а я маю відповідати. Так як через Адама і Єву мала перейти благодать на всіх людей, але так як вони згрішили, і гріх перейшов на всіх людей. І в хрещенні ми є звільняємося від первородного гріха. Тому хрещення так важне. І коли ми говоримо про пречисту Діву Марію, вона була захоронена від первородного гріха. Чому? Бо тому що Христос не міг прийняти тіло від чогось грішного. Тому ми і співаємо чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Богослова породила. Сущою Богородицю тебе величаємо. І ось сьогодні ми маємо Різдво Пречистої, тої, від якої почалося спасіння, не очікування спасіння, а реальне спасіння. Ви собі представте, яка була ситуація на землі і на небі, коли очікували, коли вже буде посланий ангел до Пречистої Діви Марії, скаже: радуйся, благодатна Господь з тобою, бо ти народиш дитя. Дитині, якій чотирнадцять років, яка десять років відбула в Єрусалимському храмі. А як би вона сказала ні, Бог не міг її заставити. Вона могла сказати ні. Вона могла сказати я не вірю. І все. І знову тисячу років треба чекати на іншу.
Наскільки треба <clears throat> собі усвідомити, що то значить сьогоднішній день для нас, кожного із нас. Народжується та, від якої залежить моя вічність. Народжується та, яка дасть мені можливість зустрітися з Христом. Народжується та, яка привела до мене Бога. Сьогодні, величаючи Пречисту Діву Марію, маємо цілий день, щоби хоча б один раз сказати: Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!